Як у дзеркалі. Інгмар Бергман, що захопив світову уяву, тепер пропонує нам свій останній тріумф кінематографічного мистецтва «Як у дзеркалі». Це його найпотужніший, найпроникливіший і найприємніший кінофільм. У головній ролі Гуннар Бьорнстранд із «Сьомої печатки», чарівник у ролі батька, відособлений інтелектуал, що розривається між любов'ю до дочки і цікавістю письменника спостерігати за її деградацією, приголомшений і нажаханий впливом власної самозакоханості. Макс фон Сюдов, зірка сьомої печатки та незайманої весни у ролі чоловіка, що страждає від нескінченного розчарування та невдачі власного кохання і науки захистити його від темряви. Ларс Паскарт у ролі брата, у ніжний період життя між дитинством і мужністю, не в змозі порозумітися з чоловіками. Навколо нього буття, намальоване у темряві, корисний світ його сестри у найяскравішому виступі в історії кінематографу. Гарієт Андерсон у ролі Каріна намагається знайти своє місце в реальному світі у ролі дочки, дружини і сестри, але весь час нестримно стирається у тіні власної уяви. Як у дзеркалі, Інгмар Бергман проводить дослідження найбільше і найглибше у людському серці, у шедеврі кіномистецтва.
Потужний особистий досвід, що запаморочує, один із найбільш вражаючих та найскладніших фільмів року. Бергман на піку кар'єри. Красномовний, готичний і шанований, один із найкращих творів Бергмана, такий же витончений, як сонячна галявина, але глибший за змістом. Найновіший твір Інгмара Бергмана, можливо, найкращий за середовищем і найзворушливіший за темою.
Як у дзеркалі.